Вітаю, дорогенькі. Знову відключення, світла немає, а часу стало трошки більше, тому що можна трошки перепочити, повідповідати на питання. Наприклад, людина питає, наскільки легко запускається обігрівач. Дивіться, він абсолютно холодний, да? Трошечки відкриваю. Такий звук пшик. Сильно я не відкриваю. Далі. Натискаю сюди. Пішов газ, шипить. Бачите, зажигається без ніяких взагалі проблем. Треба потримати цю штуку. Тримаю десь, не знаю, секунд 10. Потримав. Тепер повертаю в перше положення. Все. Абсолютно нормально. Піджигається, запускається, ну, проблем ніяких немає. Людина питає, наскільки швидко запалюється, ну, там, друга, третя комфорка. Дивіться. Одним дублем повертаю на друге положення. Притискаю трошки, не сильно. Ось. Включив. Чекаємо. Так, поки не розігрілося, воно так от робить. Але це декілька секунд. Все. Стабільно працює. Бачите, ніяких проблем зовсім. І, в принципі, я використовую так. Більше мені просто не потрібно. І третя комфорка. Ну, от і все. Ніяких проблем з запуском немає. Бачите, вже середня почала червоніти, бо вона вже розігрілася. Все, я буду виключати, тому що і так жарко. Ось. Так, треба закрутити балон.
Все. Йдемо далі. Пише людина, що дуже воняє газом. Народ, ну, запах газу в будь-якому випадку з такою пічкою буде. Ну, це така особливість цієї системи, да? Ну, тобто нічого не зробиш. Але сказати, що дуже воняє, я не можу, бо це не так. Відчувається, звичайно, такий легкий запах горіння газу. Але тут треба вибирати, якщо в тебе в квартирі плюс 10, наприклад, да, то ви знаєте, краще хай буде плюс 25 і буде легкий запах горіння газу, ніж буде плюс 10 і можна просто здуріти від холоду. Саме я не брав цей обігрівач, щоб кожен день ним користуватися, грітися. Це як екстрений варіант вийти із ситуації. Але скажу чесно, що ми його використовували до включення тепла десь 20 днів, може трошечки менше, я точно сказати не можу. 2 години увечері. Так, був невеликий запах газу, але було дуже комфортно і дуже тепло. І ніякої проблеми не було. Наскільки вистачає балону, важко дуже сказати, тому що не використовував його постійно. Ну, десь, я ж вам кажу, що 20 днів по 2 години в день. І в основному це було 2 комфорки, тобто 220 грамів в годину. Ну, у мене таке враження, що балон десь наполовину я використав за цей час. Ну, а там побачимо, не можу сказати точно. Ну, мене такий розхід влаштовує. Так, і на кінець скажу, що проблеми першого запуску у багатьох людей є. Я повторюю, що просто треба, коли ви перший раз заправили балон, трошечки привідкрити вентиль цей, привідкрити газ, і хай він пошипить. Я так зробив на 10 хвилин. Ну, звичайно, треба подивитися, чи там сусід не курить. Це, я сподіваюся, люди дорослі розуміють це. <laughs> Може бути дуже круто.
От. Трошечки він прошипівся. Я так розумію, що газ має видавити надлишок цього повітря з газом, ну тобто неякісного палива. І все, цієї проблеми більше не має бути. Ніяких проблем з запуском немає. Але я нікого не вмовляю. Це газ може бути, я не знаю, що там може бути, мало що, багато що може бути. Тому це вибір кожного. Думайте своєю головою самі. Я, наприклад, його там підігрів, я його з кімнати прибираю. Тому що, ну, я вважаю, що якась техніка безпеки має бути. Добре, всім удачі, теплих кімнат і всього найкращого. Ще є якісь питання, пишіть.